Привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами розглянемо цікавий спосіб розширення Wi-Fi мережі за допомогою ноутбука як репітера. Репітер Wi-Fi – це пристрій, що дозволяє посилити і поширити зону покриття бездротового з'єднання. Але що робити, якщо немає доступного репітера поблизу? Просто використовуйте ноутбук. Ми покажемо вам, як це зробити. Наш ноутбук під'єднаний до домашньої мережі Wi-Fi. Тепер можна вмикати режим точки доступу. Для цього переходимо в налаштування ноутбуку, натискаємо на мережа і інтернет, натискаємо на мобільна точка доступу внизу списку, надаємо спільний доступ до мого інтернет-підключення через Wi-Fi. Можна зразу редагувати назву мережі і пароль. Вмикаємо. За допомогою нашого ноутбука ми легко перетворили його на репітер Wi-Fi, що дозволить нам насолоджуватись швидким та стабільним інтернетом у всіх куточках дому. Надіємось, що цей відеоурок був корисний для вас. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Дякуємо за перегляд!